Добрий день, дітки! Я в садочку сиділа, рушничок вишивала. Мені сонце світило, мені шить помагало. Сюди туди голка, отак буде листя. Сюди туди голка, отут буде квітка.
Добрий день, дітки. Я йшла від журавля із гостини та почула, що ви щось говорите про рушники, і вирішила завітати до вас.
Дітки, розкажемо лисичці про рушники, що вишито на рушниках, що прикрашають рушниками.
Рушник – це не просто красива і потрібна в побуті річ. У нашому народі рушник вважають оберегом. Тому раніше, коли народжувалася дитина, на її колисочку обов'язково вішали рушник, щоб він захистив малюка від лиха, щоб дитина росла здоровою. Ікони в українських хатах також прикрашали вишитими рушниками. Рушники завжди дарували на весілля молодятам, на щастя, на долю. А коли зустрічали дорогих гостей, коровай для них подавали також неодмінно на вишитому рушникові. Це була ознака гостинності. Багато із цих традицій, діти, збереглося і до наших днів. На рушниках вишивали різні геометричні узори, лінії, кола, хрести та ромби, а також вишивали рослини, калину, волошку, мак та колоски пшениці.
Я теж хотіла б мати такий рушничок, а ще би я хотіла, щоб ви виготовили і для моїх лисенят.
Ну що, дітки, виготовимо рушники для лисенят. Але для початку розімнімо наші пальчики. Наші пальці вередують, тільки ігри їх вгамують. Зробимо руками так, то долоня, то кулак. Пальці у замок зімкни, вліво, вправо покрути. Тепер будемо називати наші пальці, рахувати. Раз великий ми загнемо, вказівним униз стрибнемо. Є середні пальці в нас, безімені просто клас. І мізинці молодці, ось всі пальці в кулаці. Ну що ж, розімнули наші пальчики. А тепер погляньмо, що нам буде потрібно для роботи. Нам потрібен аркуш прямокутної форми, який і буде нашим рушничком. Також нам потрібна фарба червоного кольору, пензлик, вода та серветки. Отож розпочинаємо працювати.
Смужку я кладу ось так, горизонтально. Тепер набираю на пензлик фарбу червоного кольору і, прикладаючи пензлик усім ворсом, проводжу лінію зліва направо і так само знизу. А тепер проводжу лінію зверху донизу, з'єднуючи смужки. Зараз ми намалюємо китиці на нашому рушнику.
Так само, прикладаючи пензлик усім ворсом до нашого рушника, проводимо китиці на однаковій відстані одна від одної.
Дітки, погляньте, які красиві рушники у нас вийшли. Лисичка дуже вдячна нам за допомогу. Тепер її лисенятка будуть задоволені. До побачення, до наступних зустрічей!